Ганс Крістіан Андерсен «Ромашка». А ну ж послухай ще. За містом просто над шляхом стояв літній будиночок. Ти й сам, напевно, його бачив. Перед ним ріс невеличкий садок, обгорожений пофарбованим парканом, а неподалік у рову, посеред густої смарагдової трави, біліла, біліла маленька ромашка. Вона ніжилася на теплому осонні так само, як і ці великі розкішні квіти, що цвіли в саду, тож і росла, як з води. Одного ранку ромашка зацвіла, її осяйні білі пелюстки промінчиками тулилися навкруг жовтого кружальця, яке нагадувало маленьке сонечко. Вона аніскілечки не переймалася тим, що ніхто її посеред трави не бачив, і не журилася своїм непоказним, простеньким і смішним виглядом. Ба, її задовольняло все навколо, вона тягнула голівку до лагідного сонця, не спускала з нього ока і тішилася співом жайворонка в небі. Маленька ромашка була така щаслива, мов би переживала якесь незвичайне свято, хоч насправді тоді був звичайний понеділок. Всі діти подалися до школи, і поки вони там сиділи за партами і щось вивчали, ромашка трималася свого тоненького стебла і також училася у теплого сонечка і усієї матінки природи, яку створив милостивий Господь Бог. Їй навіть здалося, що крихітний жайворонок виспівував таку саму дзвінку прекрасну пісню, яка таїлася в її душі. І вона дивилася на того щасливого пташка з великою поштивістю, бо сама не могла ані співати, ані літати. Щоправда, ромашка тим ніяк не журилася, оскільки навіть не вміла журитись. Я ж бо все бачу й чую, думала ромашка. На мене світить сонце, а вітер мене цілує, я просто страшенно щаслива. Якраз перед парканом росло багато манірних поважних квітів. Чим менше вони пахли, тим дужче чванилися. Півонії надувалися так, аби перевершити розмірами троянд. Де їм було знати, що величина нічогісінько не важить. Тюльпани були настільки красиві, що аж очі вбирали. Вони, безперечно, знали про свою красу і тягнулися вгору, щоб їх ще краще було видно. Всі тамошні квіти не зважали на маленьку ромашку за парканом, а сама ромашка не зводила з них усіх свого погляду. Які вони пишні та величні, думала вона, еге ж, до них неодмінно навідається той дивовижний пташок. Слава Богу, я росту так близько, що можу милуватися всією тією красою. І тільки но вона те подумала, як до неї долинуло квіревіт, то прилетів жайворонок. Правда, спустився він не до півонії і не до тюльпанів. О, він спустився в траву до непоказної ромашки, яка на радощах аж затремтіла, не знаючи, що їй робити.
Пташок заходився навкруг неї танцювати й співати. Леле, яка доладна травиця, а гляньте, яка гарненька квітонька, яке в неї золоте серденько, яка срібна сукенька. Жовте кружальце ромашки сяяло, мов сонце, а білі пелюсточки навколо нього блищали, як срібні. Хіба міг хто-небудь збагнути щастя маленької ромашки? Пташок поцілував її своїм дзьобиком, поспівав їй ще трохи та й знову полинув у піднебесну блакить. Минуло, певно, з чверть години, перш ніж ромашка отямилась. Якось напівсором'язливо, напіврадісно зиркнула вона в бік саду. А вже ж ці квіти мали бачити, як її було вшановано. Вони повинні були зрозуміти ту радість, що огорнула її серце. Проте тюльпани не переставали маніритися і від роздратування повитягали обличчя, почервоніючи, ніби варені раки. Півонії сердито понадимали щоки. Добре, що хоч не вміли говорити, а то ромашці перепало б від них на горіх. Сердешна квітонька вмент помітила, що вони в кепському гуморі, і їй аж кольнуло в серденько. Аж тут у саду з'явилась якась дівчина з великим ножем у руці. Той ніж був гострий і блискучий. Дівчина ходила між тюльпанами і по черзі їх різ, зрізала. Ух, зітхнула маленька ромашка, яке жахіття, тепер їм кінець. Нарізавши тюльпанів, дівчина пішла геть. Ромашка тішилася тим, що росла в траві й була маленька і непоказна собою. Її душу огорнула глибока вдячність до матінки природи, а коли сонце сіло за обрій, вона стулила свої пелюстки і заснула. Цілу ніч їй снилося сонце і той крихітний пташок. Наступного ранку тільки-но ромашка в передчутті щастя, мов та дитина, простягнула свої білі пелюстки до небесного світила, знов почувся спів жайворонка. Але співав він якось дуже сумно. О, йому, сердезі, було чим журитися. Потрапивши в полон, він сидів тепер у клітці, що стояла біля відчиненого вікна. Жайворонок співав про те, як вільно й щасливо йому літалося по всіх усюдах, співав про молоденьке зелене жито на ланах і про те, як гарно йому мандрувалося, коли він, махаючи крильцями, здіймався в піднебесся. Сердешний пташок, сумний як ніч, сидів у замкненій клітці. Маленька ромашка всією душею поривалася йому допомогти, але не знала чим. Лишенько, як же важко було щось придумати. Ромашка геть забулася про красу, що її оточувала, про тепле ясне сонечко, про свої тендітні білі пелюсточки. Ох-ох-ох! Її не залишала думка про полоненого пташка, якому вона абсолютно нічим не могла допомогти.
Аж тут із садка вийшло двоє хлопчиків, один із яких тримав у руці великого й гострого ножа, такого, яким дівчина зрізала тюльпани. Хлопчики підступили просто до маленької ромашки, що ніяк не могла збагнути їхнього наміру. "Ось тут ми й візьмемо для жайворонка м'якенького дерну", – сказав один із хлопчиків, і, загнавши ножа в землю, почав вирізати квадрат, посеред якого росла ромашка. "Вирви квітку", – загадав другий хлопчик. Ромашка затремтіла від страху: якщо її вирвуть, то позбавлять життя, а їй так хотілося жити, бо ж тепер вона потрапить у клітку до полоненого пташка. "Та хай буде хоч яка ж, якась прикраса", – відповів перший хлопчик. І ромашка лишилася на клапті дерну, а потім потрапила в клітку до жайворонка. Бідолашний пташок голосно нарікав на втрачену свободу й бився крильцями об металеве пруття клітки. Маленька ромашка не вміла говорити, тож не могла його втішити жодним словом, хоч їй того дуже хотілося. Так збіг увесь ранок. "Тут немає води", – скрикнув полонений жайворонок. "Усі пішли на двір і забулися лишити мені бодай краплю води. У мене пересохло в горлі. Я знемагаю від спраги, мене кидає то в жар, то в холод, тут просто нічим дихати. Ох, я помру без теплого сонечка, без свіжої зелені, без усієї тієї краси, яку створив Господь Бог". І жайворонок устромив дзьобика у прохолодний дерн, аби трохи освіжитися. Потім його погляд упав на ромашку, і він кивнув їй голівкою, поцілував квітку і мовив. Ти теж тут зів'янеш, сердешна квітонько, замість цілого світу, який я мав, мені дісталася ти і цей клаптичок землі. Тепер кожна травинка правитиме мені за зелене дерево, а кожна твоя біла пелюсточка буде мені духмяною квіткою. Ох, ти тільки нагадуєш мені про те, що я втратив. Чим же мені його втішити, подумала ромашка, але не змогла поворухнутися ні листочком. Одначе пахощі, що линули з її прекрасних пелюсток, тої миті були значно сильніші, ніж бувало раніше. Жайворонок також їх відчув, і дарма що знемагав від спраги і повищипував усю травичку, ромашки навіть не зачепив. Повечеріло, а ніхто так і не приніс сердешному пташкові ні краплини води. Тоді він розгорнув свої красиві крильця, забився ними в судомі і жальобно пропищав. Голівка його схилилася до квітки, а пташине серце розірвалося від знемоги й туги. Ромашка не могла, як попереднього вечора, стулити своїх пелюсток і заснути. Хвора й зажурена, вона зігнулася до землі.
Хлопчики навідалися до клітки лише наступного ранку і, побачивши мертвого жайворонка, гірко заплакали. Потім вони викопали йому зручненьку могилку і прикрасили її пелюстками квітів. Поклали жайворонка в гарненьку червону коробочку і влаштували бідоласі королівський похорон. Виходить, коли він був живий і співав, вони про нього забулися, лишивши сидіти в клітці і знемагати від спраги. А тепер он як величали та оплакували, а клаптик дерну з ромашкою посередині викинули на запелюжений шлях. Ніхто й не згадав ту, котра найдужче співчувала маленькому пташкові і щиро бажала його втішити.